I'm stupid, you're smart.
Я дурний, ти розумний.
I was wrong, you were right.
Я помилявся, а ти ні.
You're the best, I'm the worst.
Ти найкращий, я найгірший.
You're very good looking, I'm not attractive.
Ти красень, я потвора.
All right.
Добре, що ти це визнаєш.
As long as you're willing to admit that now. Are you ready to get down to business and do exactly what I tell you to do?
А ти готовий перейти до справи і робити те, що я тобі скажу?
Повір, ще як готовий.
Believe me, I'm ready.
Then let's get to work.
Тоді до роботи.
Домовились.
Ooh, I'm sorry.
Вибач.
Here.
Тримай.
Oh, here's your pinky.
Ще мізинчик.
Земля щасливчиків гравців у міні-гольф.
Теж мені міні-гольф.
Don't get excited yet.
Не кип'яти, синку, я теж колись ходив сюди.
I've been here.
This is embarrassing.
Це не перевершено.
I'm a professional golfer.
Я професійний гравець у міні-гольф. Треба ж.
No, it's a short game.
Ні, це майже справжня гра, ось що неперевершене.
It's embarrassing.
Починай.
Okay. This time, just line up the putt.
Добре, цього разу вирівнюй удар.
Don't even look at the hole.
Навіть не думай про лунку.
Aim for a spot.
Намагайся влучити у біле коло перед собою.
Line up.
Поціль у коло перед собою.
Okay.
Гаразд, спробую.
All right.
Добре, це складне завдання.
Very tough.
<laughs> He's laughing.
Він сміється, йому весело.
For you, yeah, laugh it up.
Веселись, смійся, насолоджуйся.
Come on, Happy.
Давай, щасливчику.
Я ненавиджу цього клоуна.
Заспокойся. Якщо ти не можеш перемогти цього клоуна, як же ти збираєшся перемогти стрілка МакГевіна?
Ти покійник, клоуне. Вважаєш, що це смішно? Щось я не чую, як ти смієшся.
Стій, зупинись. Досить.
Що? Я не можу цього зробити.
Ходімо зі мною, щасливчику. Ходімо.
Щоб ти здох, дурний клоуне.
Ходімо.
Remember now, this isn't hockey.
Не забувай, це не хокей.
You don't play with raw emotion.
Не можна грати на емоціях, не можна бити м'яча зі злобою. Треба очистити усі свої думки від усього зайвого і зосередитись на одному.
Now, how the hell am I going to do that?
І як я маю це зробити?
Think of a place
Подумай про місце, яке справді чудове.
your own happy place.
Твоє власне місце щастя.
Go there, and all your anger will just disappear.
Йди туди, і весь твій гнів зникне. А тоді бий.
Then putt.
Happy.
Місце щастя.
Happy.
Місце щастя. Твоє власне місце щастя.
You're happy.
Now, how do you...
Ну як ти почуваєшся?
Better.
Краще.
Now putt.
Тепер бий по м'ячу.
Так.
Є. Твоє власне місце щастя.